Су тридцять п'ять визнали, але сказали, ну це як звичайно, це власна П П О збила. Да? Тут якась викривлена логіка, знаєте, вони ж навіть згодні признати, що їхня П П О небезпечніша, ніж наша. От, але не визнати, що збила Україна. А тепер про літаки. Су тридцять чотири – це російський е, сучасний, останній розробка російська е, винищувача-бомбардувальника. Він здатний нести до дев'яти тонн бомбового навантаження, має екіпажу два пілоти і загалом дев'яносто процентів скидів е, крилатих авіабомб, оцих кабів, да, вона здійснюється з цього літака. Су тридцять п'ять – це топовий російський остання модель їхнього винищувача. Вони там довго модифікували Су двадцять сім, такі як у нас в Збройних силах. Вони створювали там Су тридцять, Су тридцять Ес Ем. А зараз вони ще раз змінили обладнання на ньому на найсучасніше, створили Су тридцять п'ять. Тобто всі винищувачі, які збиті за останню добу, це найсучасніші російські літаки.
Валерій, яке це покоління? Ну так, щоб ми, ми багато чуємо про там третє, четверте, п'яте, шосте покоління. Що це за покоління? Це аві...
Ну, ми літаємо на четвертому поколінні наші Су двадцять сім, а це е, четверте плюс-плюс покоління. Тобто вже практично,
Рестайлінг такий, можна сказати, да?
да-да-да, це практично на межі між четвертим і п'ятим поколінням, бо частково обладнання і двигуни а, переходять з чотири плюс плюс, переходять на п'яте покоління там з деякими модифікаціями.
Ви казали про те, що вони носії дев'яти тонн, дев'ять тонн е, авіабомб можуть нести. А які авіабомби? Це Х, я так розумію, ці Х п'ятдесят дев'ять, Х сто один.
Ні, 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 вони можуть нести, але це крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять. Це крилаті ракети середньої дальності, от є Х сто один стратегічної авіації, а є Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, там Х тридцять п'ять, Х тридцять один.
Ага.
Це якраз входить до номенклатури озброєння оцих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну і Су тридцять Ес Ем. Там не всі, не всі разом, але в основному входять до складу озброєння цих літаків. На Су тридцять чотири всі ці типи використовуються. Екіпажу Су тридцять чотири дві людини, так що а, як мінімум п'ять пілотів або трьохсоті, двохсоті, або надовго вийшли з ладу через катапультування в екіпажі цих літаків. Навіть, да, навіть семеро, бо три Су тридцять чотири. Тобто росіяни зазнали втрат ще й в особовому складі, в льотному складі.
А, наскільки нам відомо, вони включили ці, ну, міжнародні Коспос Сарсат, це рятувальні системи і е, пошукові операції тривають. Невідомо, чи ми їх знайдемо раніше, чи росіяни. Розкажіть, будь ласка, про ці системи, що, яким чином знаходять цих е, пілотів?
А, якщо ста-, щось сталося з літаком, військовим літаком, да, йде катапультування, і в аварійний комплект льотчика входить так званий аварійний маячок, який починає подавати сигнал.
Він на ньому чи, ну, це на катапультному кріслі, чи де він знаходиться?
Він на тому комплекті, з яким приземляється пілот.
Зрозуміло.
От він приземляється, там в нього пайок, в нього, ну, там власна зброя, пайок і такий маячок. І маячок дає сигнал, і, до речі, от ми кілька разів вдало використовували цей момент, да, коли да, на цей маячок летить пошукова рятувальна група. А, на жаль, всі літаки впали, один впав там біля Дякова, це тимчасово окупована територія, а всі інші загалом впали біля Міллерова. Це аеродром російського тридцять першого винищувального авіаполку, який, мабуть, зараз використовується як оперативний для бомбардувальників, бо загалом там винищувачі. От. І е, вони дають сигнал, на цей сигнал прилітає пошукова рятувальна група на гелікоптері, і ми, ми пару разів це використовували, тобто підходили наші групи до цього місця, да? От, і вдалося навіть знищувати при цьому російські гелікоптери, які рятували, пробували прилетіти і ну, евакуювати пілота. От, тобто це така, знаєте, під час війни вона для обох сторін небезпечна, ця штука, ці маячки. Тому по, по їх сигналах ми запеленгували сигнали, бо вони дуже легко на велику відстань пеленгуються. От, визначили їх місцезнаходження і а, можемо чітко сказати, що якщо чотири сигнали поступило, да, так там мінімум впало два літаки. А оскільки росіяни признаються, що збили Су тридцять п'ять, то вже мінімум три літаки впали, бо там одна людина, і воно не в'яжеться, було б або три, або п'ять. Ну, по членах екіпажа там два на Су тридцять чотири, на Су тридцять п'ять один. Має бути парне число.
Тобто, іншими словами, пілінгуються, тобто бачать всі в відкритому доступі ці маяки, я так розумію.
Ну, на, на досить велику відстань йде радіосигнал, який показує, що в цьому місці знаходиться там, ну, має, показує місце знаходження цього маячка. От, і на нього вилітає пошукова група. Якщо льотчик не встиг катапультуватися, ну, схоже, що одного ще шукають, бо, ну, скоріш за все, він просто не встиг катапультуватися. От. Тому там маячок не працює.
Валерій, скажіть, будь ласка, а керують такими літаками хто по званню в російській армії здебільшого? Це який ранг?
Ну, тут нема великих, да, якщо Су тридцять, ну, загалом може бути і старший лейтенант в складі екіпажу. Якщо молоді пілоти, можуть бути і лейтенанти.
Тут е, треба дивитися, знаєте, там по вічнопольотних некрологах, хто буде. А поки що сказати так, що там якісь е, аси літали, ні, рядові літаки. У росіян залишилося дуже багато, у них невеликі втрати, в них менше десь, десь шість-сім Су тридцять п'ять вони втратили за всю війну. А побудували за цей час, ну, принаймні вдвічі більше. Ну, тобто там нема великих втрат цьому типу літаків, бо нема повітряних боїв. От. А от Су тридцять чотири втрати більш серйозні. Там фактично, ну, мінімально десь понад три десятки літаків, понад три-чотири десятки таких літаків втрачено.
Валерій, а наскільки близько до наших територій, до наших позицій вони можуть підлітати зараз? Наскільки ми їх далеко тримаємо?
Ну, зараз їм доведеться ще трохи посунутися вглиб, бо, розумієте, вже їх дістають. Загалом вони десь з тридцяти-сорока кілометрів.
А що їх достає? До речі, ну хотілося б дізнатися, що може їх влучати.
Ну, поки що, якщо тридцять-сорок кілометрів, то можуть влучати а, лише наші старі радянські комплекси С триста або американські «Patriot». Бо всі комплекси середньої дальності, це ті, що ми отримали на САМС, це БУКи, да? В них менше сорока кілометрів, до сорока кілометрів дальність, ну, в тому числі і Айріс-Т середньої дальності, бо там є два Айріси, є середньої, є малої дальності. Так от навіть середньої дальності не перевищує сорока кілометрів. Дальність ураження. Радіолокатори бачать набагато більше, а ураження от така. От, тобто два комплекси, да, два комплекси здатні нищити оці е, літаки, які скидають каби, старий радянський С триста і Patriot, залежно від дальності.
А щоб ми пані... А скажіть,
Patriot на більшу дальність, да, там до ста шістдесяти кілометрів, С триста, ну, десь сімдесят п'ять кілометрів.
ручні стінгери можуть їх е, збити?
Ні, у стінгерів дальність три-чотири кілометри. Вони навіть близько не підлітають, навіть штурмовики на таку відстань не підлітають.
Зараз нема такого, да. Я зрозумів. Валерій, дякую, що о, зробили стільки нам цікавих роз'яснень.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую.